Ну, слухайте, нас вчора лякали запуском якоїсь надзвичайної ракети з точки зору потужності, з точки зору ефективності і решта. Я навіть не буду приховувати, отримав вчора кілька телефонних дзвінків з-за кордону від колег, які розпитували і про цю ракету, і про те, до чого Україна готується. Треба було до чогось готуватися, тому що, ну, знаєте, лякалки російські лякалками, але розуміємо, що небезпекою теж не варто легковажити. В принципі, так як минула ніч, розуміємо, що жодного запуску чогось, якоїсь вундервафи не було, але це не означає, що вони не готують такого запуску в перспективі. Про що йшлося?
Ну, мається на увазі ракета Ярс, так я, я розумію, про це йде мова, так?
Угу. Так, так, так.
Ну, це одна із балістичних ракет, міжконтинентальних балістичних ракет, яка має дальність орієнтовно дванадцять тисяч кілометрів, розділяючися головка самонавед, ну, бойова, бойова частина розділяючася, вона стартує, вилітають в космос, ну, такі ракети, так вони працюють. Там вона ледь не до першої космічної швидкості роз, розганяється і потім майже вертикально згори спрямовується на об'єкт, який вже коли розділилися головка, всередині знаходиться від чотирьох до восьми, там по-різному, шість, ну, дивлячись, що, яка буде там бойова частина. Зазвичай ці <clears throat> розділяючіся боєголовки мають е, ядерний заряд, ну, це міжконтинентальні балістичні ракети, вони використовуються для нанесення ядерних ударів. <clears throat> Тому це одна із міжконтинентальних балістичних ракет, вона не, не краще, не гірша, ніж інші ракети, які, про які нам всім відомо. Опис цієї ракети є в Вікіпедії, можна просто подивитися в інтернеті. Чогось такого надзвичайного чи такого, чого б ми не розуміли, ну, в цій ракеті нема. Те, що, ну, так, це небезпечно, це міжконтинентальна балістична ракета. Як будь-яка міжконтинентальна балістична ракета, вона є, вона несе небезпеку. Але от саме комплекси, в тому числі Петріот, вони якраз протиракетна оборона, вони застосовуються і використовуються для того, щоб нищити, ну от, в тому числі такі ракети, це не, ну, комплекс, він не працює як там по шахедам чи по тим ракетам, ну, по, по тим, по Іскандерам працює, але по крилатим ракетам, по шахедам він не застосовувався, хоча він теж може, теж може влучити, але він саме, це система Петріот, система протиракетної оборони. Він може збивати на висоті двадцять-тридцять і більше кілометрів. В чому важливість, в чому різниця між, ну, між комплексами, які, ну, то і то П П О, просто щоб плутаниця не виникла, і протиповітряна оборона, і протиракетна оборона, ті ж ракети зенітні, які збивають от балістичні ракети, вони мають влучити безпосередньо в ракету і на великій висоті, тому що, що, тому що ця ракета може нести ядерний заряд, і точне влучання в ракету руйнує її можливості ядерного вибуху.
Угу.
Але навіть якщо він відбудеться, то це буде на висоті двадцять-тридцять кілометрів, і суттєвої шкоди Тому об'єкт, який охороняє Петріот, ну, будь-яка система протиповітряної оборони, він вже не, не принесе. Протиповітряна оборона, яка працює проти літаків, проти крилатих ракет, її бойова частина складається там з маленьких кубиків, шариків, спиць, вона підривається, на максим... коли максимально зближується ракета з, зенітна ракета з повітряною ціллю, вона вибухає, вибухає спрямовано в бік об'єкту, і завдяки цим, ну, кінетичній енергії, енергії вибуху, кінетичній енергії швидкості ракети і енергії вибуху, ну, руйнується повітряна ціль, ну, так вона як дроб'ю побита такі, і вона вже не може продовжувати політ, вона зазвичай падає. Тому чи є небезпека в цій ракеті? Звісно, є. Чи можуть її збивати? Ну, для цього і розрахована проти, система протиракетної оборони, щоб збивати такі ракети. Будь-який пуск <clears throat> міжконтинентальної балістичної ракети, це росіяни не хизувалися, що вони розповідали, що вони мають запустити. Тому що по міжнародним правилам, прописаним, запуск таких ракет, він має бути інші країни, які теж мають ядерну, в першу чергу, ну, ці ракети, міжконтинентальні балістичні ракети, вони зазвичай з ядерним зарядом. І всі країни, які є ядерними країнами, ну, в Європі, Великобританія і Франція, ну, в першу чергу Сполучені Штати, вони мають отримати повідомлення, що відбудеться старт такої ракети і що куди вона буде спрямована. Чому це важливо? Тому що якщо це не, не повідомляється, то будь-який старт такої ракети, а ми дальність там десять-дванадцять тисяч кілометрів, це може бути потенційний удар, наприклад, по Сполученим Штатам чи по Європі. Тому, якщо не було повідомлення, що це за ракета, що це за запуски, а вона стартанула втихую, як, як то скажуть, як то кажуть, то е, одразу йде удар у відповідь. Е, це чудово росіяни чудово розуміють, і вони попереджали не того, щоб показати, які вони там сміливі, щоб е, якось рекламувати цю ракету, а це міжнародне правило. Так само, коли запускаються з моря, наприклад, ракети е, з підводних човнів, з кораблів такого класу ракети будь-якої країни, Китаєм, там, Сполученими Штатами, Британією, Францією, Росією в тому числі, то йде одразу повідомлення, що це за старт і куди, куди ракета буде спрямована. Тоді, тоді ну, удару відповідь немає. Ну, тут начебто все, все зрозуміло. Ну, за, за, ну, по великому рахунку росіяни мають право робити випробування своїх міжконтинентальних балістичних ракет на власній території. Ну, у них територія велика, ну, можуть запускати кудись, щоб подивитись на її можливості, перевірити її, ну, будь-яку учбовий, ну, учбово-бойовий, ну, то таке, щоб страшно було. Це, звичайно, випробування. Учбовий, це учбовий запуск.
Мгм. Ну так, просто те, що ми, те, з чим ми мали справу до цього, запуск без ядерного заряду попереднього усі ракети «Орешник», те, що вони теж рекламували, коли нібито заатакували Дніпро і безпосередньо е, виробничі потужності в цьому місті. Ну, тут ви апелювали до міжнародних правил, тобто фактично запускаючи щось таке, росіяни мають про це інформувати й інші країни, і ми знаємо, це теж повідомлення з американської сторони, що незадовго до запуску тоді американці були поінформовані. Але з того, що я розумію, росіяни роблять це не тому, що є таке правило і вони тримаються правил, а тому, що в разі, якщо вони не поінформують, можуть бути...
Да, да, ні, то ні, ні, ні. Получать у відповідь одразу, але одразу до удару відповідь. Тому вони це чудово розуміють. І вони, ще як би вони не хизувалися своїми можливостями, надможливостями, своєю армією, своїми там ракетними військами, вони чудово розуміють, що вони суттєво відстають від можливостей Сполучених Штатів Америки, європейських країн <clears throat> по якості тих самих ракет. Ну, кількістю, кількість це, це важливо. Тут ніхто нічого не може, тут не можна суперечити, але якість російських ракет, якість американських ракет, вони програють росіяни, щоб вони там не розповідали про те, наскільки у них, ну, вони постійно щось розповідають, ну, ми ж бачимо, друга армія світу, ми все це, це бачили і побачили в Україні. Танки, які там неможливо підбити, армію, яку неможливо перемогти, ну, це вони, ну, знаєте, самі про себе розповідають, які вони молодці, ну, хай розповідають, ну, мало вже.